Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати на занятті з аплікації, яка називається «Веселі портрети». Що ж таке портрет? Це зображення людини або групи людей. Подивіться, який гарний портрет дівчини-українки створив український художник Ілля Юхимович Рєпін. І ми з вами сьогодні, як справжні митці, будемо створювати свої веселі портрети сучасних маленьких українців. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: білий та кольоровий папір, ножиці, кольорові серветки, пензлик для клея, клей і фломастери. Підготуйте два синіх квадрати, один маленький рожевий прямокутник, один середній червоний прямокутник. Я починаю роботу. Беру білий папір, складаю його навпіл, малюю фломастером дугу, це контур. Вирізаю по червоному контуру та розвертаю. В мене получився овал, це обличчя людини. Далі беру синій квадрат і починаю зрізати кути, закругляючи при цьому папір. В мене получилося два синіх кола. Це очі людини. Тепер беру рожевий прямокутник і теж закругляю куточки. Получився маленький овал. Це ніс людини. Далі беру червоний прямокутник, складаю навпіл, малюю контур і вирізаю по ньому. В мене получився рот людини. Тепер приклеюю всі деталі. Приклеюю очі.
Ніс посередині обличчя і ротик. Зараз я хочу прикрасити мій портрет. Я домальовую чорним фломастером зіниці, вії та брова. На рівні очей по боках малюю вуха. Тепер треба зробити зачіску людині. Беру дві кольорові серветки, у мене жовта, а у вас можуть бути якогось іншого кольору, і починаю м'яти між долонями. Потім намазую клей на чоло та по боках обличчя. Беру спочатку одну зім'яту серветку і наклею її з одного боку, а потім добре притискаю всією долонею. Те ж саме роблю з іншого боку. Діти, якщо ви бажаєте зробити портрет дівчинки, то можете прикрасити зачіску бантиками, наліпками на свій вибір. А якщо ви будете робити хлопчика, то його портрет можна прикрасити, наприклад, краваткою-метеликом. Також за вашим бажанням можна поправити його зачіску, трішки підстригти. Ось так. Такий веселий портрет дівчинки у мене получився, що хочеться посміхатися і радіти. Я вірю, що коли ви зробите свої веселі портрети, вони подарують радість та гарний настрій вам і вашим близьким. Дякую за увагу! До зустрічі!